Аферист, який заробляє на алкоголі. Сьогодні місто Львів на алкоголь потратить близько десяти мільйонів в день.
Ого, ще більше.
Скажіть, будь ласка, а хто пив цього е, Новий рік, хто святкував?
Я.
Ну, а хто пив дитяче шампанське або шампанське? Хто? Ну підніміть, підніміть. О-о-о. Угу. Тепер правду. Хочете правду? Про шампанське? Дитяче, не дитяче, не, не, не важливо.
Я буду.
Молодець, що не пили. Ви пили не тому, що ви погані. Ви класні, ви добрі і ви прикольні. Ви пили по одній причині, ви не знаєте, з чого воно робиться. Сказати вам? Бактерії їх лякають. І ті бактерії, коли їх лякають, вони лякаються і з переляку пукають і какають. І то, що ті бактерії напукали, накакали, їх трамбують, оці, ото все трамбують в бутилочки. А потім вся Україна з Новим роком! А я вже не п'ю шампанського. Чому? Я знаю правду, яка зробила мене вільним. І ця правда зробить вас вільним. Добренько. Алкоголь чернігівський там є.
Чернігівське?
Давайте, знаєте, є така реклама. Чернігівське! Зроби свій перший крок. Чули таке? По телебаченню. Бачили, так? Ось, а ми взяли якби все, що говорять в телебаченні, а ми поставили правду. Давайте подивимося, як правдиво реклама має виглядати по телебаченню, але ви по телебаченню не побачите. Дивимося.